Так, друзі, всім привіт. Е, значить, дивіться, по ліцензії е, P T C, яку мають отримати всі, хто в Ліфті працює, хто в Uber. Е, заявку я на неї подав, але відповіді і самої ліцензії в мене ще немає. Але е, я вже отримав, ну, випадково отримав замовлення в даунтауні. Е, про що це каже? М, е, Про це м, каже про те, що ліцензія вже вона є, але я її побачу е, пізніше. Тобто, якщо замовлення вже приходять, е, то в принципі вже можна працювати. Тому ви сміливо можете їхати і працювати, не чекаючи е, ліцензії, ви просто перевірте в зоні Торонто, е, прийміть е, замовлення на UberX і подивіться. Якщо замовлення приходять, значить, вам її вже е, зробили і вона вже у вас є, просто ви її поки що не бачите в додатку. Але вона підтягнеться трошки пізніше. Тому сьогодні, в принципі, є е, плани і час попрацювати годин вісім. Е, Сьогодні я вже ввімкнувся і будемо шукати, дивитися замовлення. В кінці робочого, робочого дня я скажу, скільки в мене вийшло.